Доброго ранку, малята! Прилетіла сонечко на мою долоньку, по всіх пальчиках ходила, а з мізинчика злетіла. Малята, я вам розкажу про жука сонечко. Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок, ніг, є голова, груди, черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Якщо взяти його легенько в руки, буде повзати по долоні. Сонечко влаштовують свої будиночки на листі і квітах різних рослин. Ми звикли вважати, що сонечко має червоне забарвлення і чорні крапки на спинці. Насправді сонечко бувають різних кольорів – червоні, чорні, жовті, білі. Є також сонечко не лише з чорними, а й з білими крапками. До слова, крапки означають не кількість років життя, як дехто вважає, а належність до певного виду. У світі існує понад п'ять тисяч видів. Сонечко, незважаючи на нешкідливий вид, хижак, поїдає малорухомих попелиць, шкідників рослин. Жучок маленький, сонечко, влетів через віконечко, на крильцях червоненьких є цяточки чорненькі. Сонечка вважаються символом удачі, добра, благополуччя. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Малята, сьогодні ми з вами познайомилися з жучком сонечко.